Це наступне замовлення. Його треба сьогодні відправляти. У мене воно ще не закінчене. Але вже я його робила задній план з тим, щоб не було таких контрастів. Дуже м'якесенько, переходить в таку підкладочку і мазню на передньому. Менший формат, нема де зробити такі, знаєте, як ці сміливіші мазки. От все, я вже зрозуміла, в мене буде найменший 40 на 50, бо це вже 30 на 40 і мені замало місця. Ось. І що? І зараз буду, я зробила паузу, буду робити передній план, ці такі рожеві квіти, вони fireweed. Його називають fireweed через те, що вони цвітуть після, вони перша рослина, яка після пожежі виростає. От. Дуже його багато скрізь по всіх штатах, то що тут багато пожеж таких великих. Та й що? Все, буду доробляти. Наступний малесенький відосик зніму вже, як буде готова картина. Ну, давайте зблизька отакі. Немає ніяких чітких границь, тут якийсь невеличкий акцент в небі. І от далі тут контрасти такі не без чітких кордонів. Тобто все зараз в такому розфокусі, це все задній план. І зараз я пару стебелин переднього плану дам, та й все.